Вимикай буденність. вмикай премач. До нас долучається Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Будемо говорити про ситуацію на фронті. Завірусилася вчора ввечері Новина про те, що в Збройних силах України сформовано окремий штурмовий полк скала. Це мотоциклетна рота. Вітаємо вас, пане Дмитре. Знаєте, ми коли. Бачили цих росіян на фронті з мотоциклами, то чули від експертів від різних, що це пов'язано з браком техніки. Чот мовляв, у росіян немає техніки, тому вони на мотоциклах. А з чим пов'язана поява мотоциклетної роти у збройних силах України? От зараз ми якраз бачимо кадри цього окремого штурмового полку скала, який сформував першу у збройних силах України штурмову мотоциклетну роту? Ну, по перше, треба розбити тактику, яку здобують росіян, великають зараз Броньованої техніки, тим паче, левова частина її знищується нашими безпілотними системами. Про що в січні наголошував головну команду, це 67% броньованої техніки ворога. І вони намагаються саме на мотоциклетах проскакувати ось у цю довгу кілзону. У 8-10 кілометрів. Надію, що хоча б 10-20% доїдуть все-таки до наших позицій. Ми ж використовуємо цикли виключно для мобільних. І тут потрібно розмістити продовження тієї самої лінії, коли ми використовуємо баги, коли ми використовуємо роботизовані наземні комплекси, і коли ми використовуємо ту чи іншу зброю. Ну, наприклад, є такі роботизовані наземні комплекси, як шабля, які можуть висуватися в розору, розмотувати, наприклад, ряди колючого дроту вночі проводити дистанційне мінування. На них так само можуть становлюватися. Мобільні кулеметні установки для того, щоб подавлювати вогневі точки ворога, і тому мотоцикли для наших військ – це виключно мобільність, тому що починається період зеленки. Росіяни знову під покровом посадок. Залізничних шляхів автошляхів намагаються проскочуватися. Тому нашим військовим ну, критично важливо бути мобільними, тобто швидко підскочити до ворога. Е, як саме зазначають військові штурманути його, закріпитися, ну і відповідно далі продовжувати е, свої е, оборонні дії. Ну і так само вони озброєні більш короткоствольними автоматами ак 74 у як, щоб які не заважали при стрільбі. Ну і зараз власне відточується в, е, відточується ця тактика застосування ще й так такого типу транспорту у силах пане Дмитре, напередодні Російська Федерація заявила по про удар по військовому полігону під сумами і розмістила відповідне відео про запуск влучання скандера Генштаб поки що цю інформацію не коментував. Якщо ж вона підтвердиться, який слід зробити висновки з того відео, що ми бачили взагалі з цієї ситуації? Ну тут висновки Сьогодні це про те, що були накази і головнокомандувача залужного колишнього і головнокомандувача Сирського. І це питання заходів безпеки. Наскільки ви знаєте, росіяни полюють за нашими військовими? Ми бачимо, як паляться цивільні як паляться військові автівки в наших цивільних містах, як агентура російська намагається спалити місця базування наших військових, тому що ми розуміємо, є певне розосередження по військах, коли основний персонал він не в військових частин а так само знімаються офісні приміщення, знімаються якісь використовуються інші приміщення, і військовики, які безпосередньо не виконують завдання. У зоні бойових дій навіть не використовують військову форму, а перевдягаються у цивільне, і ці заходи безпеки вони однозначно виправдані. Те, що досі на полігонах, тим паче що у прифронтових полігонах, і що, звісно ж, підтвердиться ця інформація, тому що поки що про це повідомили блогери, а також низка українських та російських телеграм-каналів, що проводяться всі ці шикування у старих совєтських традиціях, ну відповідно мають бути прийняті. Кадрові рішення а також понесена кримінальна відповідальність, тому що ну потрібно змінювати однозначно ці підходи і змінювати їх особливо в час повномасштабного вторгнення. Бо таке інколи відчуття, що в деяких наших командирів я підкреслів деяких вони просто не знають, що робити з особовим складом, якщо не шикувати їх на полігонах. Про це неодноразово наголошувалося тому сподіваємося, що нарешті будуть зроблені чергові висновки. Але кадровий Фактор, ну, все таки він залишається кадровим фактором. Я нагадую, що в силах безпеки і оборони України залучено близько 800 тисяч людей. Ну і звісно, такі ексцеси, на жаль досі трапляються. Ну, пане Дмитре, якщо ж говорити про Сумщину, взагалі, як про регіон і зону підвищеної небезпеки, підвищеної напруги на кордоні з Російською Федерацією, була інформація від Сумської обласної військової адміністрації про те, що підлягають евакуації близько 200 населених пунктів пунктів на кордоні з Російською Федерацією, яка взагалі ситуація у нас на Сумщині там з огляду саме на таку військову обстановку Росіяни те свою сіру зону, вони для них певним таким логістичним центром став населений пункт Басівка, десь приблизно можна говорити, що бої тривають на площі десь 90 дев'яносто квадратних кілометрів. задум росіян дуже простий. Це те, що вони хотіли зробити ще до початку нашої курської операції. Це утворити буферну зону в 5-10 кілометрів, щоб відповідно убезпечити свою територію від рейдових ударів. Збройних сил України говорити про якесь стрімке просування на суми чи те, що вони мають сили прорвати на нашу оборону і швидко підійти до міста, ні такого на щастя немає. Ми так само намагаємося контратакувати через кордон. Зокрема, маємо просування в Білгородській області, в районі населеного пункту Тьоткіно А також ми досі тримаємо під вогневим контролем трасу Курськ-Крильськ. Це важлива логістична артерія. Ще була під час нашої курської операції, по якій ворог намагався. Підводити підвозити матеріально-технічне забезпечення, ну і так само ми продовжуємо це робити, щоб ну м'яко кажучи ускладнити роботу російських окупаційних військ на цьому напрямку. Щодо чисельності, можна сказати, що росіяни все менше використовують північно-корейську компоненту. Північні корейці переважно знаходяться у тилових районах, очевидно, через великі втрати, тому що їхній контингент. Ну, втратив як мінімум третину вбитими і пораненими, ситуація залишається важкою, тому заходи евакуації, особливо заходи примусової евакуації, однозначно, це правильний крок. Російсько-український кордон, на жаль, це така сама лінія бойового зіткнення, і потрібно ну приймати цю реальність. Пане Дмитре. А якщо окремо від Сумщини по іншій лінії фронту і бойового зіткнення, яка зараз ситуація, які ділянки є найбільш небезпечними? Е, якщо Ну загально звісно ж покровський він залишається найгарячішим. Там росіяни проводять найбільшу кількість штурмових дій, яка просто-напросто обраховується сотнями. Мають вони на жаль так само певне просування. Найбільш така важка ситуація є в районі населеного пункту Богатир. Також не, не є ситуація на відтинку населених пунктів Удачна, Новоолександрівка. Там на жаль, ворог має певні просування. Натомість враховуючи той фактор, що росіяни скоріш за все з трьох боків намагатимуться штурмувати місто Костянтинівка, Це Торецька з з півдня по трасі Покровське, Мирноград Костянтинівка із заходу, а також. І з району часового яру, то за останній тиждень на щастя якихось е, значних зрушень ворога у цьому напрямку немає. Е, крім того, питання по сіверському напрямку росіяни не полишають спроб підсуватися ближче до Лиману і намагатися зрізати ось оцей наш виступ, який ніби так напівколом входить в позиції росіян то зараз відбуваються важкі бої в районі населеного пункту Зелене поле, тому що для Росіян це стратегічна висота, е, яку вони намагаються е, опанувати на турецькому напрямку. Ідуть важкі бої поблизу е, населеного пункту Нова Павлівка. це та сама е, задума Росіян, який він і був раніше. Вони намагаються остаточно завершити турецьку операцію, витіснити наші війська, щоб по більш рівній пересічній місцевості пошвидше е, підійти до. Е, Швидше підійти до Костянтинівки. На жаль, зі збільшенням кількості бойових дій відповідно збільшується і просування ворога. Якщо раніше це було приблизно 5-6 кілометрів на добу, то зараз ми можемо говорити про 6-8 квадратних кілометрів на добу по всій лінії бойового по всій лінії бойового зіткнення, але і втрати ворога пропорційно зростають відповідно до цих просувань. Бачите, попри намагання якихось мирних процесів, все одно активні бойові дії по всій лінії фронту тривають. Пане Дмитре. Ми вас завжди запитуємо про можливості рекрутингу, так як ви досить активно у цій темі розбираєтеся і занурені уже з початку нашого ефіру, з початку нашої розмови, висить QR-код, за яким можна ознайомитися з умовами рекрутингу, де, як і у яку бригаду, розкажіть? Це фактично. Куюр-код це першого центру рекрутингу сухопутних військ. Там можна знайти усю інформацію, і по контракту 1824, де є приблизно понад 30 підрозділів не тільки Збройних сил України, і Національної гвардії, Державної прикордонної служби. І інших також там можна обрати вакансії як тилові, так і в бойові у славних українських бригадах, які вже загартовані в боях, а також у новостворених бригадах. Ну і глобально перший центр рекрутингу це. Такий відкритий до людей хаб, де точно немає працівників ТЦК та СП, які дійсно борються за потенційного добровольця, і кожна людина, яка отримала повістку, яка ще не відвідала територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, може звернутися в цей рекрут центр, навіть прийти особисто, навіть попрохати організувати дзвінок із потенційним командиром, як мінімум, отримати усю необхідну для себе інформацію, а як максимум обрати на посаду підрозділ і відповідно прийняти рішення щодо мобілізації або підписання контракту контракту 18-24, то зараз на рівні військово політичного керівництва і в офісі президента опрацьовуються і інші варіанти контракту щодо його розширення. Тому для молодих людей однозначно будуть з'являтися все більше можливостей для служби в силах безпеки і оборони. І відповідно після завершення цього контракту також буде наявне бронювання від мобілізації на певний період, навіть якщо людина за час служби досягне 25-річного мобілізаційного. Віку, тому кожен, хто вагається, кожен хто хвилюється і боїться блокпостів ТЦК, може отримати для себе всю необхідну інформацію, пане Дмитре. Тепер повернемось до того, що відбувається на землі і в повітрі шахедів не стає менше, їх стає більше. Але чи ми говоримо лише про кількісне збільшення дронів, які летять з Росії по українській території, чи є і зміни якісні в них? Вони них як. На, на жаль, там все більше є китайських технологій. Вона з окрім чорного кольору, встановлюються більш потужні антенни. Якщо раніше йшла мова про двох-чотирьох шести канальні, то зараз це дванадцяти 14 канальні, переважно китайського виробництва, які більш стійкі до наших засобів радіоелектронної боротьби. Ще раніше на шахедах фіксувалися українські сім-картики для того, щоб так само вони були бістійкими до засобів РЕП. Ну і так само ставилося на них обладнання для розвідки, щоб попутно виконувати розвідувальні задачі і з можливості керування оператором дистанційно на відстані від 50 до 70 кілометрів. У росіян на щастя, завдяки нашим ударам по російським. І території проблеми зі стратегічної авіації, по перше, її її вже вік сягає від 50 до 70 років. По-друге, вогневий контроль наших бійців на зоні від 1000 до 2000 кілометрів. Тому вони змушені свою стратегічну авіацію споряджати і ремонтувати в районі Іркутська, а це 4,5 тисячі кілометрів, і там вже знаходяться ну відносно захищені для росіян склади з боєприпасами. Тому саме дронова компонента, а росіяни зараз. І ще збільшили фактично вдвічі кількість пускових майданчиків, як із російської території, так і з окупованих територій України, зокрема з району Бердянська, і це більше ну дешева для них зброя. Ну приблизно один шахет раніше оцінювали в 250 тисяч доларів. І вони будуть цю компоненту нарощувати в надії вивести нас на цілодобовий режим повітряної тривоги. Вони дійсно намагаються модифіковувати бойову частину. Зараз вже фіксується, що якщо раніше вона складала приблизно 50 Кілограмів, то зараз це може бути і 90 кілограмів. Є основні чотири типи боєприпаси: перший це кумулятивної дії, який призначений для пробивання міцних бетонних споруд, і враховуючи те, що шахеди летять не тільки по мирних містах України, а й по прифронтовій території, то росіяни, скоріш за все, його будуть використовувати для ударів по командних пунктах сил безпеки і оборони, для того, щоб по наших складах для того, щоб нанести максимальне ураження. Другий ти це не шахеди уламкової дії, то це. Переважно росіян потрібно для терористичних актів, щоб велика кількість дрібних осколків як наймога якомога більше змогла знищити людей. Ну або нанести відповідні каліцтва. Також у них є типи боєприпасів фугасної тії, які назначені для знесення конструкцій, переважно легких конструкцій для знесення якоїсь автомобільної або авіаційної техніки. Ну і також вони використовують шахеди запалів. Бальної дії, які навіть коли не спрацьовують або не там збиваються і падають, щоб вони могли підпалювати певні ділянки території. Тому ворог однозначно намагається удосконалювати свою смертоносну зброю, тому ігнорувати сигнали повітряної тривоги ні в якому разі не можна. Але є і позитивні зміни: що на тлі недостачі систем протиповітряної оборони, сили безпілотних систем під командуванням полковника Сухаревського, і, зокрема, полк «Немесіс» дійсно нарощує на. Нашу безпілотну складову, коли наші більш дешеві дрони оціночною вартістю приблизно 5 тисяч доларів за одиницю, можуть уже доганяти шахеди і детонувати, щоб не використовувати дорогоцінне ракетне озброєння і відповідно полегшити роботу наших мобільних вогневих груп, уже перевалило число знищених шахедів за 100 одиниць, і однозначно ця кількість буде зростати. Дмитро, ми про шахеди говоримо вже дуже давно. Якщо я не помиляюся, 2,5-3 роки від моменту, коли росіяни вперше запустили їх, тоді, знаєте, цей характерний звук від гудіння шахеду так в народі прозвало, що от летить мопед. Знаєте, зараз ми бачимо, що ці мопеди за 2,5-3 роки дуже сильно еволюціонували, але не так давно почалися масовані атаки безпілотників на російську територію. Ну, це якщо в порівнянні з шахедами, ми про шахеди говоримо два з половиною три роки, то про, про наші безпілотні системи, які досягають території Росії, не так давно, десь рік, півтора. Можливо, чи як еволюціонує наша зброя? Там ми, звісно, ж не можемо розкривати усі технічні характеристики наших безпілотників, які кружляють над російською територією, можливо, ви знаєте про. Ті відгуки, які ми діляться росіяни на своїх ресурсах чи в телеграх, чи в телеграм-каналах, дивіться. Ми на першу чергу випрацювати технологічно, і ось оці гербери. З лінзами люм'єра, які розсіюють сигнал систем протиповітряної оборони, щоб вони виглядали на моніторах як повноцінний шахет. Так це росіяни, ну скажу грубо, стирили цю ідею у нас, тому що саме ми вперше почали застосовувати ось такі дешеві дрони, тому що нам важливо було проломлювати протиповітряну оборону ворога, щоб, хоча б частина наших дронів, долітала, тому що в місцях скупчення протиповітряної оборони ворога дійсно вони мали збиття. Ми зараз активно намагаємося. Працювати саме над збільшенням далекобійності. Є зокрема компанії, які працюють над тим, щоб наші дрони вийшли на дальність ураження приблизно в три тисячі кілометрів. Ні для кого не секрет. Ми так само використовуємо російські сім-картики, для того, щоб які отримуємо від російської агентури, в тому числі через треті країни. Ми намагаємося їх запускати на надмалих висотах. Ми намагаємося додавати якісь певні технічні ноу-хау, зокрема, і системи, базовані на штучному інтелекті. зокрема, Ма і системи базовані на інфрачервоному наведенні, то ну і, відповідно робити їх більш стійкішими до російських засобів реб. І інших засобів радіоелектронної боротьби тому однозначно я з певністю можу сказати, що сили безпілотних систем я нещодавно відвідував такий центр, працюють над різними типами зброї, зокрема, намагаються і здешевити такі зразки, щоб робити такі атаки більш масованими. Ну і щоб росіяни відповідно не витрачали свої ракети на фальш цілі, тому що робота їхніх мобільних вогневих груп, по перше, їх дуже і дуже мало. І коли ми здійснюємо таку атаку, так, вони витрачають своє більш дороговартісне озброєння, як уже сучасне, так і ще старого совєтського виробництва, яке коштує так само дуже і дуже багато грошей. Тому робійні удари вони будуть продовжувати. Нехай вони продовжуються. Дякуємо вам, Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку.